Я лікар-ортодонт клініки Ukrainian Dentist Club. Мене звати Калющенко Дар'я. Я народилася та вирісла в місті Слов'янськ, закінчила Донецький національний медичний університет, але в дві тисячі чотирнадцятому році вимушена була переїхати до міста Київ. І Київ дійсно став моїм другим домом. Я тут знайшла себе, я займаюся ортодонтією. Ортодонтія – це для мене не просто робота, це для мене покликання, це для мене натхнення, це моє життя. Ортодонтія дозволяє мені весь час розвиватися, весь час знайомитися з новими людьми, тому що мої пацієнти, вони стають для мене не просто пацієнтами, це для мене справжні друзі, з якими ми спілкуємося весь час, з якими ми стаємо близькими на протязі всього лікування і продовжуємо своє спілкування і подалі. Ортодонтія – це не тільки косметологія, це і функція. І дуже важливо достучатися до всіх пацієнтів. Ортодонтія – це галузь, котра поєднана з будь-якою галуззю стоматології, із терапією, із хірургією, із ортопедією. Ми повинні розвиватися весь час, ми повинні бути в тренді, ми повинні бути друзями для своїх пацієнтів. Приходьте до нас.